Привіт всім, хто завершив навчання в дев'ятому класі та вже зараз обирає майбутній кар'єрний шлях. Мої вітання батькам наших вступників. За цей рік ми презентували вам секрети тайм-менеджменту для успішної підготовки до вступу, надали рекомендації, як обрати професію, яка найбільше підходить за вашими уподобаннями. Наші викладачі представили вам особливості навчання в коледжі та інновації в освітньому процесі. Якщо ви ще не дивилися ці відео і не знаєте, як працює живий коледж, то раджу підписатися на YouTube канал Е П Ф К T V і бути в курсі всіх новин і подій. Нарешті затверджено правила прийому до коледжу в дві тисячі двадцять п'ятому році. І сьогодні ми презентуємо вам особливості вступної кампанії, строки та терміни вступу, предмети співбесід та творчих конкурсів. Не пропустіть важливу інформацію, і ваш вступ буде легким і зрозумілим.
Доброго дня, шановні вступники, батьки та всі, хто цікавиться якісною освітою. Раді вітати вас на Дні відкритих дверей економіко-правничого фахового коледжу Запорізького національного університету. Сьогодні ви познайомитесь з ключовими аспектами вступної кампанії та правилами прийому до нашого коледжу. Вступ двадцять двадцять п'ять розпочато, і ми готові допомогти вам зробити перший крок до омріяної професії. У цьому році вступ відбувається за визначеним порядком прийому на навчання до закладів фахової передвищої освіти, який затвердило Міністерство освіти і науки України. Усі важливі моменти, такі як терміни подачі заяви документів, перелік спеціальностей, а також форми вступних випробувань, прописані в правилах прийому до нашого коледжу, які вже розміщені на офіційному сайті. Серед особливостей цьогорічної вступної кампанії слід відзначити вступ за новими шифрами та найменуваннями галузі знань та спеціальностей, що відповідають міжнародній стандартній класифікації освіти. У зв'язку з цим, шановні вступники, звертаю вашу увагу, що з дві тисячі двадцять п'ятого року в коледжах України призупинена підготовка фахівців за спеціальністю право на рівні фахової передвищої освіти. Проте для всіх, хто прагне здобути юридичну освіту, ми маємо приємну новину. Коледж розпочав процедуру ліцензування спеціальності правоохоронна діяльність. Тож слідкуйте за новинами на нашому сайті. Спрощена процедура подачі заяв через особистий електронний кабінет робить вступ максимально безпечним і цифровізованим. Водночас важливим елементом цієї процедури є наявність кваліфікованого електронного підпису, який необхідний для підтвердження місця навчання під час зарахування.
Отримати цифровий підпис можна безкоштовно в акредитованих центрах сертифікації ключів або через застосунок Дія. Розуміючи, що створення електронного кабінету або отримання кваліфікованого електронного підпису може викликати у вас хвилювання, коледж відкрив консультаційний центр, де кожен вступник отримує фахову допомогу. Ми завжди поруч, аби підтримати вас на кожному етапі вступної кампанії. Не втрачайте шанс здобути якісну освіту в найкращому коледжі міста Запоріжжя.
Ще у дві тисячі чотирнадцятому році наші студенти-програмісти розробили сайт коледжу, створили зручний інтерфейс і вже більше десяти років сайт оновлюється та наповнюється публікаціями про здобутки викладачів і студентів. І в дві тисячі двадцять четвертому році сайт коледжу здобув перемогу в номінації «Краща дистанційна платформа знань» у всеукраїнському конкурсі серед шістсот п'ятдесят коледжів України. А саме для вас, наші вступники, ми створили новий веб-портал «Дорожня карта вступника» в розділі «Новини» на сайті коледжу. Найчастіші запитання від вступників та детальні відповіді допоможуть зорієнтуватися під час вступу дві тисячі двадцять п'ять.
На офіційному сайті коледжу в розділі «Новини» закріплена публікація «Вступ двадцять двадцять п'ять. Дорожня карта вступника». Саме для вас, наші вступники, ми підготували корисний контент для інформаційного супроводу всіх етапів вступної кампанії. Вам не потрібно збирати інформацію по різних сайтах, адже всі основні терміни, дати, документи, вимоги представлені в одному місці. Ми підготували для вас відповіді на найпоширеніші запитання вступників. Як подавати заяву про вступ до коледжу, строки вступу на фахового молодшого бакалавра, як створити електронний кабінет вступника, де створити електронний цифровий підпис, як вступні іспити складають вступники до коледжу. Веб-портал «Дорожня карта вступника» щотижня оновлюється інформаційними матеріалами про особливості вступу двадцять двадцять п'ять. Не знайшли відповідь на запитання, які вас хвилюють? То заповнюйте онлайн-форму зворотнього зв'язку і отримуйте розгорнуту відповідь на імейл. Якщо бажаєте отримати детальні рекомендації та поради, звертайтеся до фахівців нашого консультаційного центру.
Вітаю, наші майбутні вступники! Ви вже зробили перший крок до омріяної професії, коли вирішили продовжити навчання в нашому коледжі. Допомогти вам дізнатися про особливості вступної кампанії, отримати відповіді на всі питання щодо вступу, а також познайомитися з цікавинками навчання в коледжі.
Це основні завдання нашого консультаційного центру. Вже з першого квітня центр розпочав свою роботу, і ми чекаємо вас щодня в коледжі або готові надати детальну консультацію за телефонами, які ви бачите на екрані. З двадцять п'ятого червня наші менеджери консультаційного центру допоможуть вам створити електронний кабінет вступника, але перед тим давайте з'ясуємо, які документи потрібні для вступу. Для подання документів підготуйте, будь ласка, ай ді-картку та її копію, витяг, довідку про місце реєстрації, оригінал і копію свідоцтва про базову середню освіту з додатком до нього, медичну довідку форми нуль вісімдесят шість нуль та довідку з пробою РУФЄ. На майбутньому студентському квитку буде фотографія, яку ви подаєте разом з документами. Заздалегідь зробіть чотири кольорові фото розміром три на чотири. Фахівці консультаційного центру нададуть детальні рекомендації у написанні успішного мотиваційного листа. Будь-яке ваше запитання не залишиться без відповіді. Зверніть увагу, якщо ви є вступником пільгової категорії, то маєте оформити юридичний висновок з оригіналами та копіями документів, які підтверджують вашу пільгу. Також чекаємо в консультаційному центрі. Отже, вступники, студенти-менеджери консультаційного центру нададуть цінні поради з власного досвіду, адже самі ще минулого року були вступниками. Будемо завжди раді тобі в консультаційному центрі.
Ви вже отримали інформацію про основні дати і терміни вступної кампанії, як створювати електронний кабінет, де шукати основні документи про вступ дві тисячі двадцять п'ять. І, мабуть, більшість з вас переймається і хвилюється, як складати вступні випробування, які теми повторювати, як готуватися до співбесід. Запевняємо, наші викладачі нададуть цінні поради та практичні рекомендації.
Українська мова ідентифікує кожного з нас як українців, свідомих громадян незламної країни. Мова консолідує націю, формує національну свідомість і є нашою зброєю в протистоянні державі-агресору. Володіння державною мовою є ключовою умовою формування фахівця будь-якої спеціальності. І ця компетентність визначена стандартами фахової передвищої освіти. Тож всі вступники складають вступне випробування з української мови. Якщо ви перебуваєте в Запоріжжі, ваша співбесіда буде проходити в очному форматі із дотриманням безпекових умов. Для всіх вступників, хто перебуває за кордоном і за межами міста Запоріжжя, є можливість дистанційного складання співбесіди. З програмами співбесід за кожною спеціальністю ти можеш ознайомитись на сайті коледжу у вкладці «Вступнику».
Для успішного результату співбесіди з української мови вступник повинен володіти ґрунтовними знаннями шкільної програми. Але не хвилюйтеся, ми розуміємо усі складнощі дистанційки, певні освітні втрати, тому зміст програм вступних випробувань є спрощеним. Матеріал програми містить перелік основних питань, які виносяться на співбесіду з української мови. Це надасть вам можливість систематизувати свої знання та допоможе повторити складні та незрозумілі теми. Білет вступного випробування з української мови містить десять тестових питань на платформі Moodle. Ви продемонструєте базові навички з орфографії, розуміння лексичних норм сучасної української мови, вміння розмежовувати частини мови, члени речення, аналізувати структуру речень та знання пунктуаційних норм. Основними критеріями оцінювання співбесіди за мотиваційним листом є оцінка мотивації, цілей та шляхів її реалізації, свідомого вибору майбутньої професії. Для всіх вступників, які мріють бути журналістами, українська мова є профільним предметом. І їм пропонується скласти монолог на одну із запропонованих тем в програмі і провести подальший діалог із екзаменатором на задану тему або надати відповіді на ситуативні питання. Під час оцінювання висловлювань враховується ступінь розкриття теми, вияв творчих здібностей майбутніх фахівців сфери журналістики, особистого ставлення до змісту висловлювання. Пропонуємо вам не зволікати з підготовкою до вступу і вже зараз проходити тренувальні вправи та тести на онлайн-платформах та сервісах. Підготовчі курси в нашому коледжі – це запорука успішного вступу та можливість отримати десять додаткових балів, що суттєво підвищують ваші рейтингові позиції. Бажаю успіху та до зустрічі на вступних випробуваннях!
Майбутні студенти Е П Ф К. Моя інформація для вступників, які обрали економічні спеціальності, інженерію програмного забезпечення, дошкільну освіту та початкову освіту. Для вступу ти складатимеш співбесіду, в тому числі з математики. І зараз я тобі надам короткий чек-ліст, як скіпнути підготовку до вступного випробування з математики.
Загальна кількість завдань співбесіди тринадцять, з них десять тестових питань з української мови, три з математики. Всі завдання відрізняються за складністю та формою. Хочу заспокоїти вступників спеціальності дошкільна та початкова освіта. Для вас ми склали індивідуальні інтегровані картки, і ваші завдання є легшими. Не хвилюйтесь, теорему Ферма ви не доводитимете при вступі. Ми цінуємо ваш вибір навчати наших діток. Отже, чек-ліст підготовки. Що я можу зробити вже сьогодні? Переглянути консультацію до співбесід, записатись на підготовчі курси Е П Ф К З Н У. Що я можу зробити вже завтра? Перше – роздрукувати довідник. Друге – записати формули, які не запам'ятовуються особисто тобі. Третє – почати рахувати без калькулятора, решту в магазині, калорії в їжі, кількість шпалер для кімнати. За два місяці до вступу. Один раз на тиждень переглядати повний відеорозбір завдань. Замінити десять-п'ятнадцять хвилин в TikTok на розв'язок завдань і тестів. Мінімум один раз на тиждень виконувати тренувальні вправи. За один місяць до вступу один раз на тиждень не переглядати відеорозбір, а вирішувати самому навіть ті ж задачі. Вже два рази на тиждень виконувати тренувальні вправи. Вступ – це стрес, незнайома обстановка. Вирішувати задачі в некомфортних умовах, навчатись не відволікатись на шум, концентруватись. Скласти підсумкову роботу на підготовчих курсах В П Ф К З Н У та отримати додатковий бал. За два тижні до вступу. Вивчити записані формули в довіднику. Зробити обстановку менш незвичною. Зустрічатись в Zoom, Google Meet, Teams з однокласниками, друзями, які теж складають вступні випробування, та розв'язувати разом задачі, а краще розповідати один одному розв'язок задачі. Набута навичка – ваша навичка. За один тиждень до вступу. Переглянути нецікаву теорію, теорію про запас, виконувати вправи зі збірника завдань. За один день до вступу. Перевірити всі свої документи, повторити всі формули, яких не пам'ятаєте, лягти спати раніше звичного, а в день вступу нервувати можна тільки після складання вступної співбесіди, видихнути, очікувати результати. Я впевнена, що надані поради зроблять твій вступ простим і успішним, а підготовка до вступного випробування з математики стане зрозумілою і цікавою. До зустрічі на співбесіді!
Моя інформація адресована спортсменам, чемпіонам та всім поціновувачам здорового способу життя. Якщо ти вирішив обрати спеціальність фізична культура і спорт, для вступу тобі потрібно скласти творчий конкурс, який складається з декількох нормативів. А саме: стрибок у довжину, присідання на одній нозі з опорою, Норматив для хлопців – підтягування висі на перекладині. Норматив для дівчат – піднімання ніг до прямого кута у висі за тридцять секунд. Зверніть увагу, що творчий конкурс з фізичної підготовки відбувається тільки в очному форматі і всі нормативи складаються в один день. Тож отримай кілька порад для успішного складання творчого конкурсу. Заздалегідь пройди медичне обстеження і подай довідку з пробою Руф'є. Перед складанням творчого конкурсу обов'язково поснідай. На творчий конкурс візьми із собою спортивну форму та воду. Більш детальну інформацію щодо техніки виконання кожного з нормативів ти знайдеш на нашому YouTube-каналі. Посилання в описі під відео. Тренуйся наполегливо! Побачимось на творчому конкурсі!
Залишилися питання? Чекаємо у консультаційному центрі коледжу. Прагнеш дізнатися більше корисної інформації? Завітай з друзями на День відкритих дверей тридцять першого травня. Не зволікай, заповнюй онлайн-форму і реєструйся на підготовчі курси. Хочеш бути в курсі освітніх подій і новин? Підписуйся на наші сторінки в соціальних мережах. Ще більше цікавого і корисного контенту шукай на YouTube-каналі Е П Ф К T V. Разом з економіко-правничим фаховим коледжем З Н У ваш вступ буде зрозумілим і легким.